Опалення у медичних закладах підприємство «Житомиртеплокомуненерго» планує увімкнути раніше офіційного початку опалювального сезону. До лікарні номер два тепло надходитиме від двох котелень. Ця розміщена по вулиці Шухевича. Звідси до другої лікарні подається тільки гаряча вода.
Сейчас я прибавила
Зараз я додала рівень горіння котла, щоб була більша температура гарячої води. Зараз у нас більше іде газу, бо на вулиці холодно.
расход газа, потому что на улице холодно.
З початком опалювального сезону ця котельня буде законсервована.
Ми переходимо на роботу від районної котельні, яка забезпечує подачу теплоносія на будівлі лікарні, от, і, соответственно, і на гарячу воду.
Основна котельня, від якої надходитиме тепло до другої лікарні та перинатального центру, розміщена на проспекті Миру. Усе обладнання пройшло перевірку.
Через цей лаз е, працівники залазили в котел, зробили е, там ремонт, і я на даний момент його замурував от, і заштукатурив.
В літній період у нас працює котельня на Шухевича. Для того, щоб не розпалювати, не витрачати газ, так як немає потреби. Там необхідність один двадцять два гігакалорій і на гарячу воду нуль тридцять шість гігакалорій. Це не така велика потужність для того, щоб працювати цією котельнею. А взимку котельня, яка знаходиться на проспекті Миру, де опалюють житлові будинки також.
На даний момент температура в лікарні від вісімнадцяти до двадцяти градусів. Температура по нормі должна бути не менше двадцяти одного градуса в палатах. Ми стежимо за температурою в палатах, а якщо в цілому, в цілому по лікарні буде, ну, спаде до сімнадцяти-шістнадцяти градусів або нижче, будемо писати листа до теплокомуненерго, щоб вони е, почали подачу теплоносія для лікарні.
В палатах більш-менш нормально. У нас не холодно, закриваються двері, все нормально.
Опалювати житлові будинки у Житомирі розпочнуть, коли три дні поспіль температура повітря не перевищуватиме плюс вісім градусів. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.